Вітаю, друзі! Мене звати Антон Каратницький і ви на каналі ETRADER. ETRADER – це канал, присвячений торгівлі на біржі, інвестиціям, торгівлі торговими стратегіями. І я пропоную зараз разом зі мною подивитися, як відпрацювали наші торгові стратегії в січні 2023 року. Цей місяць у нас закінчився. І пропоную разом зі мною подивитися, які показники були досягнені, які цифри були зроблені торговими стратегіями, які ситуації склалися в нас на ринку в цьому місяці. І для самих стійких наших глядачів в кінці відео вас чекає сюрприз, тому не перемикайтесь і переходимо на екран. І по традиції ми починаємо з сайта MQL, де представлена, на мій погляд, сама краща статистика під різним ракурсом, в різних іпостасіях і різні цифри. Ну, давайте почнемо з самого такого прибуткового на дистанції сигналу. Це сигнал Джевелер або Ювелір. І що ми тут бачимо? Що він у нас вже торгується 3,5 роки. За січень 2023 року ми з вами заробили 3, ну, майже 3,5%. От ви бачите, да, крива, як змінювався прибуток. Чому такий маленький прибуток? Тому що в нас була не така невеличка просадка, але вона була на протязі великого часу, там що 6 січня і до чуть ли не 31 січня. Ми це побачимо в терміналі. І тому відсоток не такий великий, але прибуток все ж таки в нас є. Зараз теж невеличка сітка відкрита. Вчора виходили новини, і от вона набралася. Але це робочий процес, не так вже і в нас тут страшно. Далі, два сигнала по NASDAQ. Нагадаю, вони в нас відрізняються тим, що на одному рахунку більша сума і менший лот, а на другому рахунку менша сума і більше лот. Тобто ми їх називаємо консервативний і агресивний. На цьому сигналі, як ви бачите, ну, на цьому рахунку в нас 121 зараз тисяча, і це той самий рахунок, де більша сума, менший лот. Заробили за січень 7%. Сьогодні в нас вже 2 лютого, і вчора так само на новинах вже зафіксувалась маленький прибуток так само по NASDAQ вже в лютому. Але 7,16. Гарний показник. Я свої показники розраховую на дохідність від 5 до 10%. Тому Це десь в плані, і от так і має працювати цей сигнал. І NASDAQ Trading Advisor – це якраз таки той рахунок, де сума менша, тобто там вже за 100 тисяч, тут ми підбираємось до 50 тисяч, але лот більший, і тому і дохідність в цього рахунку вона більша, ну майже в два рази, да? Це ви бачите. Але алгоритми ті самі, тобто ви самі для себе можете вибирати, як вам цікаво буде торгувати. Або більш агресивно, да, з більшою дохідністю, але з більшим ризиком, або менш агресивно, консервативно, з меншою дохідністю і з меншим ризиком. Обирати вам. Січень 12,9, лютий, от бачите, да, вже 2,32, це за 2 дні. Тобто вчора вийшли гарні новини і було багато профітів. Сигнал торгується вже повний рік і пішов вже другий рік. Це мій, ну, якби духовно, це мій улюблений сигнал, бо мені дуже подобається сам індекс NASDAQ, його філософія, ті компанії, які входять в цей індекс. Тому я ну, торгую і мені він дуже подобається. І саме молодий наш сигнал, наша торгівля, він називається «Слава Україні». Зрозуміло, чому, я думаю, да? Тобто ми підтримуємо патріотичність, підтримуємо нашу ЗСУ, підтримуємо країну, тому і сигнал так був названий. Він стартанув в квітні 2022 року. От ми, бачите, проторгували вже деякий період. І січень приніс нам майже 4%. Це мультибрендовий робот і мультибрендова торгівля. Тут торгуються 4 валютних пари. Якщо на ювелірі тільки одна, і це тільки євро, то тут 4 валютних пари. І по одній з них в нас зафіксована максимальна кількість угод. І була ця угода, ну, ці угоди були відкриті аж в серпні 22-го. Все я вам в терміналі покажу, але зараз дуже благоприятний час для того, щоб ви змогли до нього під'єднатися. Тому що MQL, якщо ви до нього під'єднаєтесь, він відкриє вас в самому верху, тобто в самій вигідній зараз позиції. Да, ці позиції скопіюються, але вони будуть вигідні. І в той час, коли мої позиції прийдуть до нуля і я закрию їх в ноль, у вас буде дуже великий прибуток. Не забувайте про це. Плюс тут диверсифіцирована торгівля, вона розділена по чотирьом інструментам, як я сказав. Тобто це вигідно з точки зору і розподілення грошей, і і максимізації прибутків. Ну, але ж все тут у нас так розраховано, що так само, бачите, прибуток у нас складає десь приблизно 5-6% в місяць. 23 року січень він, звичайно, менший, бо по валютам він взагалі був такий, ну, не дуже прибутковий місяць. Але в той ж час в нас є майже 4% на сумі в 17 тисяч. Це, ну, достатньо нормальний прибуток, можете порахувати самі. В описанні до цього відео ви можете знайти посилання, по якому можете перейти, побачити всі ці сигнали, ще раз їх вивчити, розібратися, обрати для себе найкращий. Як під'єднатися до наших сигналів, десь тут зараз буде ссылочка, знайдете її, подивитесь і зможете розібратися, як це технічно зробити, да? І потім під'єднатися і копіювати нашу торгівлю. З MQL розібрались, статистику подивилися. Тепер давайте подивимося изнутри, як же виглядає наша торгівля. Сформуємо звіти в самому терміналі і подивимося, як працюють роботи. Переходимо на наш віддалений сервер. От тут ви бачите, в мене виставлені всі термінали, да, їх в мене цілих 5, і на кожному терміналі йде своя торгівля. От цей перше, що ви бачите перед своїми очима зараз торгівлю, це торгівля по NASDAQ, але вручну. Тобто я не перевів всю свою торгівлю в роботи, хоча, ну, це класно, да, вони працюють в автоматичному режимі, але мені хочеться так само, знаєте, як сходити в спортзал, заряджатися енергією, так само мені хочеться і бути в тонусі в трейдингу. Тому от цей рахунок я веду вручну і з радістю дам вам правила торгівлі. Якщо ви звернетеся до мене в Telegram, ми з вами це все обсудимо. Я вам розповім, як правильно торгувати по цій стратегії, і можете спокійно почати зі мною торгувати. Посилання на Telegram є так само в описі до цього відео. Тут ми торгуємо відложеними ордерами. І вчора ми так само дуже гарно поторгували от на цих всіх свічках, бо тут ми торгуємо тільки на покупку. І в нас зараз така картина, але сьогодні підведення підсумків січня, тому давайте сформуємо звіт за січень.
Обираємо 1 січня. І давайте подивимося, який в нас тут був, що нам тут цікаво, який був прибуток 528 доларів. На рахунку було на той момент, на початок торгівлі десь 5,5 тисяч, тому це десь, ну, от ви бачите, майже 10% воно там прораховується. Трошки менше, да, там десь 8,5-9. Що тут було? Ну, кожен ордер закривається маленькою сумою, от 80-90 центів. І таких ордерів у нас дуже багато, тобто зможете порахувати самі. Да? Якщо в нас прибуток склав 530 доларів, а кожний ордер в районі долара, то це десь приблизно 500 ордерів в нас за місяць закрилось. Гарний показник, і NASDAQ в січні, ну, дуже круто себе показав. Це якби безперечно. Наступний наш термінальчик, от тут якраз на цих двох терміналах торгується саме NASDAQ, торгує їм робот. Алгоритм робота приблизно, ну точніше не приблизно, а майже такий самий, як і ручний, тільки в ручному режимі я це все роблю руками в телефоні або в комп'ютері. А от робот, цей алгоритм, він виконує сам, він слідкує за ринком, слідкує за ордерами і все в нас робить, виставляє, закриває, відкриває, коректує. Тобто це він робить все окремо. Можливість під'єднатися до цього роботу так само є. Будь ласка, звертайтесь до мене, і ми з вами обсудимо умови, і, будь ласка, будете так само торгувати, як торгується мій рахунок. І що ж тут торгується? Да? 47 900 ми зараз маємо. Це той самий рахунок, про який я кажу, це агресивний, да? Тобто сума менша, лот більший. І якщо зробити звіт, виставити 1 січня, то ми побачимо цифри. <clears throat> Цифри тут такі. Бачите, кожний ордер закривається в районі десь плюс-мінус 50 доларів. І таким чином ми зробили прибуток в розмірі 6100 доларів. Якщо ми поділимо на 50, то в нас вийде десь плюс-мінус там в районі 120 ордерів. Да? Да, десь плюс-мінус 120 ордерів. Але вони більше, да, по 40, по 50 доларів, і тому і дохід в нас тут більший.
Так, тепер, ага, от в нас цей рахунок, який з більшим депозитом, але з меншим лотом. Да, лот тут більше, там 0,14, тут 0,22, але співвідношення на розмір об'єм лота 0,01 на кількість грошей, от в тому рахунку він більший. Історія плюс-мінус та сама. Давайте зробимо звіт по періоду. Вибираємо період, вибираємо 1 січня і дивимось, що в нас вийшло. В грошах, в MQL ми бачили відсотки, тут в грошах. В грошах це 9600. Но, як ви бачите, тут кожний лот закривається, точніше, кожна угода закривається 78-80 доларів. Да, бувають такі великі, це ми називаємо середнення, де такий збитковий ордер там на 570 доларів, а на 660 закрився прибутковий. Тобто сальдо десь порядка 100 доларів, ну трошки менше, бо тут ще свопи, але от ви маєте розуміти таке співвідношення. Да, в січні місяці я там трохи змінив лот, да, тут у нас початок був 0,20 лотом, потім збільшилась сума, я змінив на 0,22. І кожний ордер у нас вже закривається, як бачите, 80-90 доларів, що дало нам можливість зробити ще більший прибуток. Тобто тут 9600 відсотків ви бачили. Далі, той самий ювелір, про який ми з вами говорили. Вчора виходила процентна ставка по ФРС, і ви бачите, що волатильність була дуже велика, тому цьому роботу довелося трошки повідкривати ордерів. Але от в цій точці я чекаю зараз закриття цієї угоди. Це може навіть сьогодні статися. Тобто, ну, це робоча ситуація. Давайте подивимось історію. Вибираємо період. Так само ми вибираємо з вами 1 січня. І тут, як бачимо, є закриті ордери, може їх не так багато, бо в нас з 3 січня теж була невеличка сіточка. Потім з 4-5 січня ми закривали кожен профіт у нас по 3 долари, як бачите. І от 5-6 січня ми проторгували. Але потім в нас відкрилася оця угода, з якої почалася сітка, і з 6 січня аж по 31 січня в нас ці угоди провисіли. Ну, да, так буває, і нічого, нікуди ми не дінемось, і нам довелося виходити з цієї просадки. Ми вийшли майже <laughs> 31 січня в 10:41, от як бачите, але в нас все одно є дохідність 240 доларів по цьому рахунку, і без грошей ми не лишилися. Тобто нормальна робоча ситуація. Мені він подобається, він такий простенький, работає так само в автономному режимі і, в принципі, так як заплановано, так він себе і поводить. І ви бачили, статистика по ньому сама велика. В мене є статистика за 3,5 роки. Цей робот дуже гарно себе показував. Тобто, хто хоче стабільність, будь ласка, вибирайте цей сигнал. І останній термінал, де в мене йде проторговка роботом, який ми називаємо «Слава Україні» сигнал, да, то ви бачите тут 4 валютні пари: австралійський долар, новозеландський долар, австралієць к новозеландському долару і євро к фунту. До речі, цей робот, він мультивалютний і використовувати його можна на любих валютних парах. Ви можете самі собі підбирати, якось ту додавати, ту забирати, та більш волатильна, да, вона може дати більший прибуток, якісь інструменти є менш волатильні, стабільні, і вони дають більшу стабільність. Тобто, ну, обирати можна собі, по суті, під свої задачі, під свої цілі і під свою ожидаєму дохідність, очікуємою. Тобто зараз що в нас за ситуація? По австралійцю спокійно робот відкриває, закриває угоди. По новозеландцю так само робот закриває, відкриває угоди, і тут все буквально дві в нас угоди відкрита. Австралієць, новозеландець, ну, трошечки набралося, але тут у нас відкрито всього три угоди. І от той єврофунт, про який я вам говорив, да, що тут, от тут у нас набрались позиції. І, на жаль, потім ціна пішла доверху, а в нас тут виставлено так, що більш 10 позицій робот не може відкривати. Тобто він сюди втік, втекла ціна, тут десь от вона раз, два, три, там, чотири рази вона підходила, і можна було закритися в маленький збиток, але в мене свопи тут положительні, просадка не критична, може, хтось зараз дивиться і бачить, о, в тебе там 3,5 тисячі, але в мене тут депозит в майже 18 тисяч. І, по-перше, я вже за тих півроку заробив набагато більше, ніж тут просадки. Я зараз можу просто взяти, закрити ці позиції, і це мені буде не в збиток. Але так само я можу ці позиції тримати, бо це тільки 20% від просадка від розміру депозиту, плюс 3 решти, три інструменти мені дають дохід.
І я прийняв рішення, що я буду, ну, почекаю, і десь там і місяць, і два, і 3 місяці я можу чекати, поки піде розворот і ціна повернеться. Ну, може, там з якимось невеличким збитком. Тому повторюсь, хто зараз хоче починати торгувати по цьому сигналу, вам дуже я раджу це робити, тому що, бачите, ціна на максимумі. Якщо ви зараз зайдете, ви зможете собі зафіксувати позиції по самій високій ціні. І от цей весь проміжуток, який ціна буде йти сюди, де я його буду закривати, от цих 350 пунктів, ви зможете отримати гарний прибуток. Тому раджу, будь ласка, підписуйтесь. Так, давайте подивимося звіт. Що в нас тут було за місяць. При тому, що одна, ви так зрозуміли, що да, вона була постійно висіла по єврофунту. Вибираємо період і дивимось. 1 січня. В відсотках ми бачили, да, а от в грошах на цьому депозиті це вийшло 700 доларів. Тобто на вложених 17 тисяч 700 доларів прибутку. Супер спокійна торгівля, супер така вона проста, без якихось там ризиків і можливих великих просадок. Тобто, будь ласка, під'єднуйтесь і торгуйте. А зараз для самих стійких моїх глядачів, для тих, хто дійсно хоче розвиватися, хоче шукати щось нове, хоче заробляти на щось новому, я хочу показати, і з цього місяці ми починаємо вже з лютого, ми починаємо вести статистику цієї торгової стратегії, нову торгову стратегію, яка в нас називається X10 і яку ми вже будемо супроводжувати на новому терміналі, який належить компанії Forex Broker, з яким я співпрацюю з Forex Club. Цей називається термінал Libertex, і от ви його зараз бачите на своїх екранах. Це, ну, майже такий самий, як MetaTrader, але він такий більш мультимедійний, більш простий, більш зрозумілий, бо з MetaTrader треба навчитися працювати, то тут це робиться все досить швидко і просто. І він доступний як в телефоні, так і в комп'ютері, тобто тут немає ніяких проблем. І от цю торгову стратегію, яку ми запустили, ми назвали X10. Торгуємо чому? Тому що в нас рекомендований депозит для цієї торгової стратегії починається від 10 тисяч доларів. Відкрито постійно в нас 10 угод, і заробляємо ми з кожної угоди приблизно по 10 доларів. Ну, от так приблизно виглядають угоди в цьому терміналі. Тобто принцип її який? Ми відкриваємо угоду по таким сформованим інструментам. От можете подивитися на них. І тут в нас, бачите, є виділені інструменти. Вибираємо, відкриваємо позиції, супроводжуємо їх. І десь на наступному тижні ми будемо проводити по цій торговій стратегії цілий вебінар, де будемо розповідати чіткі умови входу-виходу в ринок. Тому, якщо цікаво і ви десь сьогодні-завтра подивитесь це відео, то, будь ласка, звертайтесь до мене, я вас запишу в цю команду, де ми будемо вивчати цю торгову стратегію. Або якщо пізніше, да, то, будь ласка, звертайтесь напряму, і ми якось знайдемо час, щоб поспілкуватися по цій торговій стратегії. Взагалі-то можете переходити так само в Telegram-чат, який є в описі під цим відео, і так само ви там зможете побачити, як ми з клієнтами йдемо, супроводжуємо і кожен день торгуємо по цій торговій стратегії. Що вона нам дає? Да? Що ви будете мати, коли зможете торгувати по ній? Ну, це, напевно, саме цікаве питання. Тому давайте ми відкриємо отут наші угоди. От бачите, активних угод в мене 8. Це мені треба трошечки зараз тут додати їх, але я в прямому ефірі не буду це робити, я зроблю їх пізніше. Що в нас по закритим сделкам? Да? Це саме, напевно, цікаве питання. То, як я вам і казав, в кожну угоду вкладається 1000 доларів, ми беремо всього лиш 10 доларів, і таких угод на протязі дня ми закриваємо дуже і дуже багато. Тут вони зараз не війшли всі, бачите, тут є 8 сторінок, і це тільки за місяць. Тобто їх дійсно дуже багато. Який в нас результат? Ну, от ви бачите, да, тут, мабуть, вложено 143 тисячі, але це не гроші, які вложили. Я розумію, що це велика сума. А це кожна інвестиція, оце кожна тисяча рахується як вложена. Да? Кожна тисяча рахується як вложена. Тому 143 тисячі, та ми плюс-мінус можемо зробити висновок, що ми зробили 143 угоди, да, які відкривали, закривали. Тобто на 143 ми вложили, 145 ми забрали, і 2500 за місяць в нас є прибутку.
Стратегія дуже класна, просто працюється, тому придивіться, будь ласка, до неї і зверніть увагу, і давайте по неї теж будемо починати торгувати. Отакий вийшов січень 23-го року. Розпочали ми рік. Цікаво, який він для нас буде. Я думаю, що він буде переможний. Переможний як в інвестиціях, в трейдингу, переможний так і загалом для нашої країни. Тому, якщо вам сподобалось це відео, якщо сподобався наш підхід, будь ласка, вивчайте самостійно або звертайтесь до мене, давайте розбиратися разом, спілкуватися, бо це мені дуже подобається. Так само подобається, як заробляти гроші, але заробляють роботи, ви бачили, да? Так само мені сподобається, в мене є вільний час, і мені сподобається спілкуватися з людьми. Когось навчити, з кимось порадитись, з кимось просто спитати, як твій настрій і як ти взагалі. Тому давайте разом заробляти, працювати, допомагати армії, донатити на армію. З вірою в ЗСУ. Слава Україні і до зустрічі!